Грузія – живописна країна на стику Європи та Азії з населенням біля чотирьох мільйонів людей. В цьому відео покажу вражаючі місця столиці країни. Почнемо з фортеці Нарікала. Зараз це надзвичайний оглядовий майданчик з видом на старе місто та на комплекс сірчаних лазень Абатануші. Наступне місце – лазні Абатануші. Це знамениті лазні з водами із сірчаних термальних джерел. Мтацминда – це ще один шикарний оглядовий майданчик в місті. На горі, окрім захоплюючого виду, можна додатково прокататися ще на колесі огляду кафедральний собор Святої Трійці. Це величезна православна церква, яка була відкрита у дві тисячі другому році. Дім юстиції. Не очікуєш в Тбілісі побачити такий шедевр сучасної архітектури. В центрі міста є гарний сучасний парк під назвою Ріке. На його території побудований дивакуватий центр культури у формі двох труб. Над ним резиденція Авлабарі, а з іншої сторони міст миру. Щоб подивитися повне відео про Тбілісі, переходьте за посиланням в описі. Підписуйтесь, ставте лайки чи дізлайки і побачимось!